Публікація про те, що німецькі, так би мовити, єрархи хочуть благословляти, так би мовити, гомосексуалістів. Так от, Юлія пише, але ж вони їх не вінчають, просто як мотоцикли благословляють. Юлія, мені подобається ваш оптимізм <laughs> стосовно того, як мотоцикли благословляють. Тут питання таке є дуже важливе. Благословляють на що? Мотоцикл, коли ми благословляємо, автомобіль, будинок, ми благословляємо на те, щоб там вершилася Божа воля. І тому в молитві благословення того самого транспортного засобу кажеться про дотримання правил дорожнього руху, кажеться про повагу до інших водіїв, пішоходів і так далі. Кажеться про те, щоб Господь Бог благословив за збереження цього самого майна, і щоб люди, які будуть користуватися цими технічними засобами, прямували дорогою до спасіння. Як можна собі уявити молитву благословення гомосексуалістів? В якому ключі це взагалі може бути? Це неможливо. В принципі. Що, благословляємо вас, щоб що, щоб ви грішили? Чи ми спершу вирішимо, що це перестало бути гріхом, і тому вирішимо, що це є благословення. Це нонсенс не тільки релігійний, але передусім біологічний. Є в людському організмі певні органи, які відповідають за певні функції. Гомосексуалізм нелогічний по своїй природі, тому що там використовуються органи не за призначенням. От і все, от і вся історія. І тому благословення чогось такого – це абсолютно щось хворе. Тут немає що обговорювати. Мені цікаво, скільки реально одностатевих пар щонеділі ходять на службу Божу, що їм так конче потрібно брати церковний шлюб і приймати участь у таїнствах. Та-дам! <laughs> В десяточку. Є таке місто Вольфсбург, там, де Volkswagen роблять, один з заводів. Я там був, там працюють наші отці українські і диякон в їхній парафії, ну, той, який зійшов з глузду, каже, що я в такий-то день піду там благословляти ці пари. Простояв весь день, ніхто не прийшов. <laughs> Ви розумієте? Їм до лампочки це. Їм не потрібно, щоб їх благословляли. Їм не потрібно таке поняття, як вірність. Їм потрібно змінювати якомога більшу кількість партнерів. Їм потрібно, щоб не казали, що це гріх. Їм потрібно, щоб церква мовчала, сиділа тихенько і не рипалася. Ось що їм потрібно. Їх же ж не вінчають, а просто благословляють. Так от, в Римо-католицькій церкві вінчання немає. В греко-католицькій церкві вінчання є. А в Римо немає. І тому, якщо ви візьмете в руки обряд благословення пар, шлюбу, то там так і буде написано «обряд благословення».
Там написано, що це благословення, а не вінчання. В Римо-католицькій церкві немає вінчання, тому що вінчання – це тримання вінців або накладання вінців на голову. В нас такого немає. Ці вінці є в православних і є в греко-католиків. Тому благословення. Це називається благословення або шлюб. Один кадр в нас прийшов і в коментарях давай там писати про те, що ні, а так не можна, тому що не можна не спекти торта. А що би було, якби лікар, який є гомосексуалістом, як правило, гомосексуалісти уникають слова гомосексуаліст, кажуть гомосексуал. Або Л Г Б Т пишуть всюди. Q плюс-мінус і там всі інші значки, щоб написати всі можливі і неможливі вигадані і нереальні статі. Так от, а якби він надавав, там, допоміг там комусь там тільки тому, хто теж є гомосексуалістом, а гетеросексуалістам не допомагав. Е, хлопчику, не верзи дурниць, немає ніяких гомосексуалістів і гетеросексуалістів. Є е, люди з здоровою психікою і здоровою сексуальністю, і є люди з перверсіями. Не, не можна розділяти людей на гомо і гетеро, тому що є люди здорові і є люди, яким потрібна певна терапія. Ну, а якщо ми говоримо про віру, то люди, яким потрібне покаяння, які мають якось там над собою працювати і які мають певні проблеми там душевні свої і так далі. Ось, але розділяти ось так, це є неправильним цей раз. Два. Є дуже велика різниця між печенням торта, є дуже велика різниця між наданням допомоги. Можливо, ви теж бачили ролики, коли наші військові допомагають пораненим ворогам. Тому що коли людина стікає кров'ю, ніхто в неї не питається, якої вона там національності, чи він росіянин, чи він бурят, чи він калмик. Потрібно зупинити кров, потрібно зберегти його життя. А приплітати зараз, що от якщо хтось буде питатися, от уявіть собі, у когось там прострелена рука, нога, не знаю, чи там в аварію попав, і він каже, знаєте, я голубий, то я буду вас питатися, а ви часом не гомосексуаліст, якщо ні, то я вам не допоможу. Ну, якщо ця людина живе в таких категоріях, то, ну, потрібно головку полікувати дуже серйозно, тому що проблеми є дуже серйозні, з логікою в тому числі.